Пані Ганна приходить на чин водосвяття у парк Шевченка щороку. Тут слухає молебень та маланку. По воду приходить з прикрашеною пляшечкою. Заради того, щоб відсвяткувати різдвяні свята на батьківщині, щороку приїжджає з Італії. Каже, хоче зберегти традиції свого роду.
Я кожен рік приходжу сюди, мені дуже подобається українські колядки.
А що потім робите з цією водою?
Ну, як завжди, відмічаю вдома, п'ємо воду, кроплю водою, тому що це свята вода, вона на цілий рік. Так як моя мама, батько.
6 січня в Україні за новим календарем святкують Богоявлення Господнє або ж Водохреще. Традиційно в цей день тернополяни зібрались на набережній ставу, аби освятити та набрати воду. Чин водосвяття провели біля пам'ятного хреста, встановленого на честь 1020-ї річниці хрещення Київської Русі.
На водиці зійшло очищальне діяння Пресвятої Тройці, Господеві помолімся.
Молебень відправили священики різних конфесій.
Тройнічне явилося поклоніння, Породителя голос свідчить тобі.
Господь промовляє до нас: чоловіче, пам'ятай про свою душу, бо як користь тобі, людині, здобути весь світ, а занапастити свою душу. В цей день відбувалося водосвяття. Ту воду принесемо додому. Стараємося ту білу одежу, ту ласку Божу, яку ми одержали при хрещенні, берегти, цінувати.
Після молебню священнослужителі окропили присутніх освяченою водою. Згодом усі охочі могли набрати її. Люди вірять, що вода, освячена на водохреще, має цілющі властивості. Здатна зміцнити імунітет, захистити від зла та вилікувати недуги. Використовують її по-різному, проте завжди з особливою пошаною.
Священну воду у надвечір'я Богоявлення даємо до 12 страв на святвечір. Також ділимо її за спільним столом і потім протягом року ще використовуємо, щоб пити часом, хату покропити.
Також традиційно на місці освячення водили маланку. Театралізоване дійство показують на щедрий вечір або ж перед день Богоявлення Господнього. В цей час біля клубу любителів зимового плавання «Нептун», що в парку Сопільче, також зібрались десятки людей. Вони прийшли зануритись в освячену водойму. Сьогодні з дружиною та сином сюди прийшов Ярослав. Каже, пірнає на Йордана щороку. Вірить, що це дійсно позитивно впливає на здоров'я.
Я думаю, що допомагає щось на здоров'я, якщо люди ходять, купаються, то закаляються.
Думаю, так. Зайти трошки холодно, а потім вже адреналін такий хороший.
Вдруге в освяченій воді купалась Ірина. До водойми прийшла з мамою. Прийняла таке рішення, оскільки хотіла зміцнити здоров'я та загартуватися.
Роздягнулася, було тепло, заходила, було страшно, пірнала, було дуже холодно, а вийшла дуже тепло, стою і навіть не змерзла. Точно буду здоровіша, на наступний рік обов'язково ще раз прийду.
Богоявлення Господнє є останнім святом у різдвяному циклі. Воно відзначає хрещення Ісуса Христа в річці Йордан, де Христос об'являє себе людям як Месію і Спасителя.